На ринку є величезна кількість омега три кислот в різних варіантах. Але чому, наприклад, я як лікар обираю саме Супер Омега від компанії ел ар Health and Beauty? Скажу чому. З одного боку, дана, дана омега три сертифікована досить хорошим і крупним на міжнародному рівні сертифікуючим, сертифікуючою установою, як ем, Дари моря. Що це таке? Це міжнародна сертифікуюча компанія, яка дуже предметно і дуже виважено підходить до сертифікації продукта. Тут грає роль, а в якому ореолі е, риба знаходилася, а чи немає там токсичних речовин, а чи дійсно там холодна течія, а чи дійсно при виготовленні омега три саме як продукта відбираються певні сорти риб, а чи дотримуються певні технології. Це дуже важливий момент. І для мене важливо, що саме цей продукт сертифікований даною установою. По-друге, кількість от тих ем, працюючих кислот ейкозапентаєнової і докозагексаєнової кислот має бути якась певна відповідна кількість. Що цікаво, що в кожній капсулі знаходиться триста п'ятдесят міліграм саме цих кислот. І третій момент, який для мене важливий, дана е, омега три підсилена іще маслом примули вечірньої. Що це нам додатково дає? Це нам додатково дає хороший позитивний вплив на регуляцію на рівні гормональної системи. Це хороший вплив на серцево-судинну систему додатковий. Якщо це, до прикладу, стосується вагітних, даний продукт допоможе підготувати родові шляхи до майбутнього родорозрішення. І ще дуже важливий момент, особливо в наші цікаві часи, йде на нас дуже потужний вплив, і наша імунна система не завжди може витримати оці от навантаження ззовні. І саме тому виробник додав в даний продукт іще бета-глюкани ячменю. Що це таке? Це знову-таки цікаві речовини, які покращать, підсилять наш імунний захист. Тому якщо говорити, що а що ж сьогодні на ринку краще обрати, так, я як лікар обираю саме Супер Омега від німецького виробника ел ар. Що іще важливо, що багато хто із виробників при виробництві, скажімо так, приміняє не зовсім, як на мій погляд, ну, хороші в плані якості речі. А хтось там додає воду, теж можна визначити, да, зробити певний експеримент і дізнатись про це. Хтось дозволяє собі використовувати нафтопродукти, наприклад, там гексани, а хтось ще включає температурну, температурний режим підвищений. Так, можна викачати більше жирів, але структура їх буде змінена. І чи дасть даний продукт отой якісний результат, про який ми би хотіли мати? Ні, звісно. Тому омега три від ел ар.